Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни. Нам віконечко відкрили, щоб навчались з вами ми. Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики наші та дівчатка. Я вітаю вас на нашому занятті. А зараз послухайте загадку, про що сьогодні ми з вами будемо говорити. Де вона приходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Коли це відбувається, малята? Ви здогадалися? Так, це відбувається весною. Так, малята, на вулиці весна. Все навкруги прокидається, оживає після зими. Зеленіє травичка, з'являються перші весняні квіти, повертаються птахи до нас з теплих країв, і свої домівок повилазили комахи. Ось і ми сьогодні з вами завітаємо на гостини до Оленки та Миколки. Оленка та Миколка вийшли на свої грядки, щоб висадити рослини. Спочатку вони взяли два саджанці. Це молоденькі деревцятки. Погляньте та скажіть, а вони одинакові за величиною чи різні? Щоб дізнатися, порівняти їх, давайте поставимо їх поряд. У Миколки саджанець який? Великий. А у Оленки який? Так, у Оленки маленький. Допоможемо діткам, посадимо саджанець Миколки ліворуч, а саджанець Оленки праворуч.
Настала черга саджати квіти. Миколчина грядка ліворуч, а Оленки праворуч. Погляньте, діти, та скажіть, а які за величиною квіти у Миколки які? Так, великі, а у Оленки які? Маленькі. Посадимо великі квіти ліворуч на грядці, а маленькі праворуч. Пішли діти відпочити, а до квітів прилетіли метелики. Куди сів от синій метелик, діти? Так, він сів на гілку дерева. А куди сів голубий метелик? Голубий метелик сів під дерево на травичку. Потім прилетіли бджілки зібрати пилок з квітів. Куди вони сіли? Так, бджілки сіли на квіти. Потім прилетіла пташка помилуватися красою. А ви бачите, куди вона сіла? Так, пташка сіла під квітку. А зараз давайте пограємо у гру «Знайди фігуру». Ми з вами завітали до казкових квітів. Вони незвичайні. Погляньте на них. Чи помітили ви, які геометричні фігури тут сховалися? Так, тут сховалася геометрична фігура квадрат. А скільки всього квітів ви бачите, малята? Давайте полічимо. Одна, дві, всього дві квітки. Поглянемо на ці квіти. Які фігури сховалися в них? Так, це круги. А скільки всього квітів ви бачите? Давайте їх полічимо. Одна, дві, всього дві квітки. І кругів сховалося також два.
А ось іще незвичайні квіти. Чи помітили ви, які геометричні фігури тут приховані? Так, це фігури трикутники. А квітів скільки тут? Полічимо. Одна, дві. Всього дві квітки, які приховали трикутники. А зараз ми з вами на квітковій галявині. Малята, знайдіть, яких квітів одна, яких квітів дві та яких три. Отже, одна квітка з трикутником, дві квітки з кругами, три квітки з квадратами. А зараз давайте позначимо кількість квіток відповідною цифрою. Одна квітка з трикутником – цифра 1. Дві квітки – цифра 2. Три квітки – цифра 3. А зараз пограємо в гру «Буває чи не буває». Будьте уважні, малята, та дайте правильну відповідь на те, що буває в природі, а що ні. Малята, яка пора року на малюнку? Так, правильно, на малюнку зима. Розквітає квітка взимку. Буває чи не буває? Звичайно, такого не буває. Літає метелик взимку. Буває чи ні? Яка пора року на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку весна. Діти катаються на санчатах. Буває чи не буває? Діти ліплять снігову бабу. Буває чи ні? Подумайте, малята, та дайте правильну відповідь на ці питання. Молодці, малята!
А на цьому наше заняття, малята, закінчено. Дякую вам за увагу, хто працював разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!